Номер 376. Катер плив за течією річки 2 години зі швидкістю 36 км на годину, а повертався назад проти течії річки 3 години. Наскільки зменшилася швидкість катера проти течії річки? Чому? Розіб'ємо весь шлях катера на дві частини. Коли він плив за течією, будемо позначати індексом 1, а коли проти течії – індексом 2. Катер плив за течією річки Т1 2 години. Зі швидкістю В1 36 км на годину. А повертався назад проти течії річки Т2 3 години. Наскільки зменшилася швидкість катера проти течії річки? Чому? Прийменник «на» головний у цьому реченні, то треба або віднімати, або додавати. На скільки кілометрів на годину зменшилася швидкість катера. А якби було в скільки разів, то треба було б множити або ділити. Нас питають, наскільки зменшилася швидкість катера? Була швидкість В1, а стала В2. В1 мінус В2 треба знайти. Оце така умова задачі. І почнемо розв'язувати. Нам треба знайти V1 мінус V2 дорівнює. V1 у нас є, а V2 немає. Будемо шукати V2. V2 дорівнює. Як знайти V2? Ось у нас є чарівний трикутничок. V2 дорівнює S2 поділити на T2. Отак, рискою дроба і поділимо. Знак ділення – це риска дробу. S2 поділити на T2. T2 у нас є, а S2 немає. То треба знайти S2. S2 – це шлях, коли катер повертався. Але катер повертався такий самий шлях, як і плив за течією. Тобто S1 дорівнює S2. Допишемо це в умову задачі. S1 дорівнює S2. То S2 дорівнює S1. А S1 ми можемо знайти ось чарівний трикутничок. V1 помножити на T1. 36 кілометрів на годину помножити на 2 години.
То за течією катер пройшов 72 кілометри. І повертатися йому треба стільки ж, 72 кілометри. І йдемо вище. Ось знак дорівнює є. С2 72 кілометра, Т2 3 години. 7 поділити на 2, залишок 1, 6, 7 поділити на 3, 2, залишок 1, 12 на 3, 4, 24 кілометра на годину. В2. А тепер ще вище йдемо. В1 36, а В2 24 кілометра на годину. То вийшло В1 мінус В2 12 кілометрів на годину. Оце відповідь. Проти течії річки швидкість катера зменшилася на 12 кілометрів на годину. А от яка швидкість течії, подумайте, будь ласка, самі. Далі буде.